Hello everybody, welcome back to my channel. Доброго дня, шановні глядачі мого каналу, діти, вчителі, батьки. Сьогодні ми з вами робимо відеоогляд на уроки Skills, Reading, page twenty-six and uh, Listening, Speaking and Writing, page twenty-seven. Окей. Отже, почнімо зараз з нашого reading, читання. Нам треба подивитися на малюнки і обрати правильні слова. One. It's a big or a small ball. I guess it's a small ball. Все ж таки, я гадаю, що це маленький м'ячик. Two. Два. So it's an ugly or a beautiful monster. I think it's an ugly monster. Все ж таки, мені здається, що це не дуже симпатичний монстрик. Three. It's a long or a short train. Це довгий чи короткий потяг? I think it's a long train. Довгий. So, four. It's a small or a big car. Це маленька чи велика машинка? Ну, якщо вона на таких колесиках, то я гадаю, що це a big car, велика машина. So, five. It's a beautiful or an ugly doll. Це прекрасна чи некрасива, негарна лялька? I think it's a beautiful doll. Я гадаю, що це прекрасна лялька. Шосте. It's a new or an old teddy. Це новий чи старий ведмедик? I think it's an old teddy. Я гадаю, що це старий ведмедик. Перечитаємо ще раз е, ці речення разом з вами. It's a small ball. It's an ugly monster. It's a long train. It's a big car. It's a beautiful doll. It's an old teddy. Good. Читання, отже, ми з вами на сторінці двадцять шість виконали. Переходимо до аудіювання. Ну, так вийшло, що я вже його прослухала. Ось, і, на жаль, не вдалося записати, тому зараз дублюю. Послухаємо ще раз і потім розкажемо про дівчинку Рубі та про хлопчика е, Нейтан англійською мовою.
Hello, Ruby. What's your favourite colour?
My favourite colour's orange.
What's your favourite number?
My favourite number's ten.
And what's your favourite toy?
My favourite toy's my yellow kite.
Thank you, Ruby.
Two.
Hello, Nathan. What's your favourite colour?
My favourite colour's green.
What's your favourite number?
My favourite number's three.
And what's your favourite toy?
My favourite toy's my bike.
Thank you, Nathan.
Окей. Отже, розкажемо про Рубі. So, this is Ruby. Це дівчинка на ім'я Рубі. Her favorite color is orange. Отже, у неї улюблений колір помаранчевий. Uh, her favorite toy is a kite. Її улюблена іграшка – змій. Повітряний змій. Her favorite number is ten. Її улюблене число десять. So, let's uh, talk about Nathan. Поговоримо про Натана. Nathan, uh, so this is Nathan. His favorite color is green. Його улюблений колір зелений. His favorite number is three. Його улюблене число три. His favorite toy is a bike. Її улюблене, е, його улюблена іграшка – bike, велосипед. Good. Well done. Спробуйте розказати про е, цих дітей ще раз самостійно. Її буде her favorite color is orange. Його his. Пам'ятаєте, що her – це її речі, а his – його. А потім виконайте вправу другу, поговоріть про себе, так розкажіть. Е, дайте відповіді на ці питання. What's your favorite color? Дайте відповідь на це питання. У який у вас улюблений колір? My favorite color is... І продовжуй. Який у тебе улюблений безпосередньо о, колір? Yellow – жовтий, red, е, наприклад, червоний, black, можливо, чорний, orange, green, purple, pink. Наступне питання. What's your favorite number? Яке у тебе улюблене число? Будь-яке, так, від одного до десяти можеш обрати. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Good. What's your favorite? Ну, поговоріть ще про іграшку, так? Розкажи про свою іграшку. What's your favorite toy? Яка у тебе улюблена іграшка? Дай відповідь на це питання. My favorite toy is doll, a kite, a plane.
А потім після такої розмови можеш ти написати і розповідь про себе. Треба draw спочатку намалювати улюблене число, іграшку та колір, а потім write – написати about your favorite things. Отже, ваш твір має назву My Favorite Things. А ви можете його списати абсолютно все, крім ось цих понять. Наприклад, my favorite color is, ми списуємо, а змінюємо підкреслене слово blue. Blue – це синій, можливо, у когось yellow улюблений колір, можливо, red, можливо, orange. My favorite number is nine. Так, улюблене число може бути у когось інше. And my favorite toy. Так, is my. І замість слова doll обираєте інше, іншу якусь іграшку. My favorite toy is a plane. My favorite toy is a car, або a go-kart, або ще якась іграшка ваша особиста улюблена, Теді, наприклад, тут не згаданий був. Будь ласка. That's it. That's all for today. Наразі це все. Отже, скіли ми з вами сьогодні попрактикували. Reading, speaking, listening and writing. Чудово. На наступному уроці ми з вами зробимо завершальне заняття за темою Think and Learn, um, Maths. Пройдемося по математиці. Ну і, звичайно, зробимо revision, повторення, фінальне повторення за цим юнітом, що ми вивчали. That's all for now. На наступному вже, до речі, уроці, через один урок у нас з вами початок третьої теми, Pet Show, будемо вчити назви наших домашніх улюбленців. Буде теж дуже цікаво. Але спершу завершимо тему два. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!